Я швидко виводжу чоловіків на чисту воду. Вже через тиждень спілкування зі мною я бачу, що він нервовий, дратівливий та й взагалі неврівноважений якийсь. Мої вчинки діляться на два типи. Перший. Ой, що ж я наробила? І другий. Ой, та скільки того життя? Пригадую, що мені до школи ходити зовсім не подобалося. На роботу також. Щось із цією ходьбою не так. Хочу запитати у жінок, які вдруге виходять заміж. От що вам з першого разу там не зрозуміло? Завела кота, тепер дивуюся. Він вічно тупцяє біля холодильника. З діловим виглядом валяється на дивані, гуляє по ночах, іноді репетує і не любить моїх подруг. Таке відчуття, що я знову заміж вийшла. Я думаю, що єдиний шанс схуднути за допомогою зеленого чаю – це лізти в гори і там його збирати. Оголосили офіційне свято День тверезості. Люди в шоці, не знають, як відзначати. У молодості зустріла чоловіка своєї мрії. А зараз от сиджу, дивлюся на нього і думаю, Господи, ну і мрії у мене. У тебе бувають напади лінощів? У мене бувають напади активності. Лінь у мене постійна. Галю, не шкодуєш, що заміж вийшла? Ой, ну що ж я, не людина, ну шкода його, звичайно. Ти в Бога віриш? Вірю, заради Бога, візьми кабачки. Дружина каже чоловікові, я не розумію, як можна було так напитися. От і не лізь у справи, на яких не розумієшся. Дослідження показали, якщо жінка довго спить, то стабілізується тиск, покращується настрій та зменшується ризик захворювань серця у чоловіка. Знаєте, чим чоловічий егоїзм відрізняється від жіночого? Чоловік хоче жити для себе, а жінка хоче, щоб чоловік жив для неї.